Тільки-но закінчилось пленарне засідання Верховної Ради України. Нагадаю, що сьогодні, 16 січня, представляла свій звіт пані Валерія Гонтарєва, голова Національного банку України. Просто під час її засідання лідер партії «Радикальна партія» Олега Ляшка, Олег Ляшко, засипав її грошима і сказав, що ось та валюта, яку ви обезцінили. Після цього одразу спікер Верховної Ради пан Гройсман доручив дізнатися, чи ці гроші є справжніми. Якщо вони є фальшиві, то до відповідальності потрібно притягнути пана Олега Ляшка. Також під час звіту пані Гонтарєвої більшість депутатів поводили себе дуже іронічно або саркастично. Вони слухали цю доповідь. Нагадаю, що раніше вона аналогічну доповідь представила на прес-конференції. Також більшість з депутатів негативно оцінює роботу пані Гонтарєвої, проте після того, як вона представила свій звіт, ніяких санкцій щодо неї не було прийнято. Наразі всі вирішення питань Національного банку України та щодо пані Гонтарєвої перенесено на наступний пленарний тиждень. Нагадаю, що сьогодні, 16 січня, річниця найчорнішого дня в історії українського парламентаризму. Саме рік тому прийняли драконівські диктаторські закони антиконституційним голосуванням члени партії регіонів та Комуністичної партії України.